Ну що ж, ми знову повернулися до студії Майдан ТБ. Я хочу представити наступного гостя, політичного консультанта Миколу Спірідонова. Пане Миколо, я вас вітаю. А з вашим колегою ми обговорили ситуацію, яка зараз у нас в країні.
Добрий день.
І, звичайно, так як розпочали на початку програми стосовно звинувачення Путіним України в терорі, мені б хотілося також почути ваш коментар стосовно склавши, тієї ситуації, яка склалася в Криму.
Ну, по-перше, наша влада припускалась певної помилки, коли дуже часто говорив, наприклад, очільник ер ен бе о Олександр Турчинов про можливу ескалацію конфлікту. Він це заявляв десятки разів, і вже інформаційне середовище перестало реагувати на це особливо якимось чином, тому що весь час, як в відомій казці, кричали «вовки, вовки, вовки, вовки», і це вже набридло. Але в даному випадку ситуація склалась дійсно все-таки критичніша, ніж раніше, тому що вперше Володимир Путін відкрито оголосив, ну, звинуватив українців в тероризмі. Вперше за останній час заяви Путіна пролунало, що він не зовсім визнає українську владу, тому що вона в нього, я не пам'ятаю точно, точне формулювання, але чи то самопроголошена, чи то нелегітимна, в общем, щось, щось прозвучало на кшталт того, що українську владу діючу він не визнає. Тому в даному випадку дійсно ми маємо е, певне загострення, яке може бути е, двох пластів. Перше – інформаційний пласт, тобто Володимир Путін намагається е, довести західним країнам, що Україна е, певну терористичну боротьбу веде. Якщо оголосити українців терористами, тоді з інформаційного боку буде жити трохи легше. Тоді, відповідно, частина звинувачень відійде від Путіна, частина от українці вже отримують частину звинувачень. І другий варіант, на жаль, гірше, другий варіант, що це підготовка дійсно до ескалації конфлікту, до посилення бойових дій, що спираючись на цю диверсійну групу, нібито ми, в принципі, і в мене ще не було достатніх матеріалів, щоб дослідити ситуацію з цією диверсійною групою, була вона там, не була, але апріорі, як громадянин України, ну, я можу критикувати, наприклад, там Порошенка, Гройсмана за їх якісь економічні провали, це нормально, і Верховну Раду нашу критикувати, але звинуватити свою країну в диверсії, в тероризмі я не можу ніяк, тому я це питання не досліджую, апріорі вважаю все-таки, що це наклеп. Ну, отак.
Відповідно, от ми дивимося, чи це інформаційна війна, чи це щось гірше, а можливо і те, і інше.
Угу. А Так, а стосовно такої ось диверсії, так, яка відбулася, чи може Росія розпочати повномасштабну воєнну кампанію?
Е, знову ж таки, дуже часто ми про це говорили, що таке може статися. Зараз ситуація дійсно загострилася. Ну, можна сказати ось що, що Росії ніяким чином це не вигідно, що такий крок, скоріш за все, був би неправильним і авантюрним. Але це, на жаль, не гарантує, що ні, тому що ми бачили багато кроків авантюрних і ми бачили багато кроків необґрунтованих, тому достеменно важко тут щось сказати. Будемо сподіватися, що здорового глузду вистачить до такого не довести.
Якщо будемо говорити про стосовно виборів в США, а хто із президентів а, вигідний Україні і чи вигідний загалом?
Ну, по-перше, ми перебільшуємо значення президентів США для України, тому що там загалом в Сполучених Штатах така система, що вирішує не президент, вирішують ваги і противаги в суспільстві. Якщо президент намагається грати в свою гру, то там є національна традиція на нього робити замах або навіть вбивство. Тому якби від того, що там прийде, наприклад, Трамп, нічого, я думаю, такого не станеться, як кажуть деякі наші аналітики. Але зараз мінімум вісімдесят відсотків, що переможе Хіларі Клінтон, з кількох причин. По-перше, електорат загалом республіканської партії, він потроху тане загалом, тому що е, демократична партія фактично от в нашому розумінні там соціал-демократична, і оцих е, нещодавних там мігрантів, афроамериканців, мусульман і так далі, там вже стає більше, ніж відносно корінних американців. Ми знаємо, що повністю корінними американцями були індійці, але зараз їх немає. Але, в принципі, електорату демократичної партії останні там десять-п'ятнадцять років його все більше, республіканської партії все менше. І тому, якщо раніше був цикл з двох партій, тобто один раз вигравав представник республіканської партії, один раз демократичної, то зараз фактично в нас полуторний цикл, тобто набагато е, демократична партія – це якби партія, республіканська – це вже пів партії, вона значно слабша. Тому, скоріш за все, переможе Хіларі Клінтон. Е, під час цієї виборчої кампанії ще, напевно, півроку, півроки по тому, в принципі, українське питання відійде на другий план, тобто На жаль, зростає роздратування загалом від України. І якщо той же президент України Петро Порошенко мав кредит довіри, ну, умовно кажучи, сто відсотків в дві тисячі чотирнадцятому році, то зараз з цих ста відсотків лишилось, ну, може, десять відсотків. Тобто десь дев'яносто відсотків довіри він втратив. Але поки що частину довіри він зберігає, і коли, повертаючись до початку нашої розмови, коли представники Сполучених Штатів прокоментували заяви Путіна, то вони сказали, що вони ще не знають, що сказати, але звертайтеся до Українського міністерства зовнішніх справ. Тобто вони ще не сказали, що звертайтесь до Путіна з коментарем, вони все-таки порадили звертатися до Міністерства зовнішніх справ. Тому ще лишаються в нинішнього президента примарні шанси відновити довіру, але якщо говорити більш реалістично, то скоріше з боку Сполучених Штатів і іншого західного світу, скоріше за все, рештки довіри будуть витрачені за півроку рік, і потім вже Сполучені Штати будуть грати на зміну влади в Україні, тобто будуть ставити ставку на інших конячок.
А минулої програми один з ваших колег, політичний експерт, висловив таку думку, що справді в Україні бозна що відбувається саме в політичній ланці, і ми дуже сильно залежимо від Сполучених Штатів, тому що постійно якісь приїжджають люди, контролюють цю ситуацію. У мене виникає питання, невже у нас влада до так, вже до, до такого ступеню а, безглузда, що не може сама щось вирішувати, що нам обов'язково підконтрольна сторона потрібна?
На жаль, так, Україна втрачає свою суб'єктність. Більш того, я озвучував непопулярну думку, що за е, моїми дослідженнями е, виходить, що нинішня суб'єктність України як держава е, не набагато більша, ніж була, наприклад, е, десь році в дев'яностому Української С Р С Р у складі Радянського Союзу. Тобто тоді Україна була підконтрольна Москві, зараз Україна в великій мірі підконтрольна Сполученим Штатам, Західному світу, і дуже великий вплив на Україну зберігає Росія. Тобто Росія напряму українську владу не може контролювати, бо в них відносини прохолодні, але Росія контролює велику частку бізнесу нинішньої влади і нинішньої опозиції. Тому от дійсно загальний вплив на Україну дуже високий, і в результаті Україна виступає об'єктом, якою більш потужні в геополітичному сенсі країни грають як от футбольним м'ячиком, на жаль.
Угу. А чи можемо ми зробити висновок, що цей вплив а, якось стримує наших чиновників і в Україні відбуваються якісь зміни на краще?
Ну, на жаль, ми маємо прямо лічену кількість змін на краще. Наприклад, за останній час, що я можу відмітити, що збільшилися штрафи за е, водіння машини нетверезими людьми.
Не...
Стало з самого початку десять тисяч гривень, а потім доходить до сорока. Мені здається, що це позитив, тому що ми маємо жахливу кількість аварій на дорогах, жахливу кількість наїздів на пішоходів, тому їздити в нетверезому стані не треба дозволяти. Це буквально за останні пару місяців, це буквально єдиний позитив, який можна відмітити, а про негативи, на жаль, можна говорити дуже довго, можна говорити годинами. Це починаючи від тарифної політики держави. От зараз шалено підвищуються тарифи, ніхто не довів обґрунтування, до ще останніх от новин. Зараз Міністерство фінансів ідею озвучило, що нібито треба з нового року студентам повністю відмінити стипендії, щоб стипендій не було, а магістратуру зробити повністю контрактною.
І магістратура платною що була, так?
Поки що це можна прирівняти тільки до гав, що от вже так, грубо кажучи, гавкнуло Міністерство фінансів. Далі виникає питання, як на цей гав відреагує прем'єр-міністр, виникає питання, що Верховна Рада проголосує. Тобто е, ніякої легітимності цього рішення немає. Ще треба подивитися, як відреагує суспільство. Але ці закиди, вони досить небезпечні, і багато студентів, які щось роздумували, можуть почати орієнтуватися на вузи тієї ж Польщі, наприклад, представники Західної України. Якби. Тому в нас іде подальше вимивання мізків. От вчора ми прес-конференцію з цього приводу навіть проводили, ну якби що питання це зовсім гостре. І потім виникає ще питання в зовнішньополітичній стратегії України, ще виникає питання стосовно доцільності асоціації взагалі з Європейським Союзом і е, домовленості про зону свободної торгівлі, тому що ми розраховували на одне, зараз виявляється, що того ж безвізовий, безвізовий режим нам не дають і перспективи не зовсім зрозумілі. А договір про асоціацію багато хто не читав, а там насправді дуже багато безглуздостей. І там, наприклад, є умова, що Україна повинна переробити всі рейки, оці, для, по яким поїзди ходять, Що там у нас ці рейки більші, ніж треба, вони, а вони повинні бути вузькоколійні, і Україна бере на себе зобов'язання це переробити, а це може потягнути, якщо всі залізничні ці шляхи, які будувались сто п'ятдесят років, всі переробляти, якщо це справді е, зробити, то це може потягнути на багато і на мало на сто мільярдів доларів.
Питання, де брати кошти.
Да, де їх взяти, незрозуміло. І вже політики відкрито заявляють, там, наприклад, Олег Ляшко, ну, при всіх там питаннях до нього, він нещодавно заявив, що, ця, що договір про зону свободної торгівлі, що він безглуздий. Е, лідер е, е, Союзу лівих сил Василь Волга, він нещодавно ще більш різко висловився. Він сказав, що треба призупинити взагалі договір про зону свободної торгівлі і призупинити асоціацію з Європейським Союзом. Е, Можливо, це, ця заява трохи епатажна, але дійсно виникає питання, коли ми на радостях підписували цю асоціацію, що там за це якби люди виступали, це був такий ажіотаж, що ми вже станемо частиною Європи, причому багато з тих людей, які були на Майдані, я от особисто з ними спілкувався, вони не розуміли різницю між асоціацією і членством в Європейському Союзі, вважали, що ми зараз досягнемо членства в Європейському Союзі.
Але не читали.
Ніякого членства немає, навіть в віддаленій перспективі. І оці домовленості нам дуже і дуже невигідні, тому от виникає у політиків, поки що не першого ешелону, ці люди, яких я назвав, там Ляшко і Волга, це не, не Гройсман, не Порошенко, це по своєму впливу навіть не Тимошенко ще, але тим не менше, от потім, я думаю, на більш високому рівні це питання почнуть піднімати, і якби це питання стоїть, що насправді в тому вигляді, в якому ми підписали асоціацію з Є С, це нам і не вигідно.
Ляш Волга. Угу. А що таке роз'єднання, відлучення від цієї розрив, да? Так, контракту, можна сказати, з асоціацією, що він може за собою потягнути, якісь негативні фактори для України?
Звичайно, він може потягнути негативні фактори, зменшиться підтримка от Західної Європи, України. Але ми не можемо ніяким чином виконати ці умови, в які в цих домовленостях. Якщо на нас будуть тиснути, щоб ми це рейки, це я привів просто, щоб не загружувати наших глядачів, там таких несуразностей ще можна назвати три, чотири і п'ять, і в принципі ми, ми не можемо все це виконати, що написано в цих домовленостях, і треба їх або переглядати, або зупиняти, тобто просто немає іншого вигляду, виходу. Але, звичайно, негативи теж будуть, тому що зараз більш-менш Україну підтримують, Якщо Україна почне свої права відстоювати, то частину підтримки вона, звичайно, може і втратити. Але, але що робити?
Угу.
Іншого виходу не бачу.
А ви торкнулися питання стосовно безвізового режиму. А, можливо, телеглядачі зі мною не погодяться, але питання, навіщо нам цей безвізовий режим і чи правильно люди загалом його сприймають, коли а, ми за те, що ми втрачаємо роботи, люди втрачають роботи і просто отримують мінімальну заробітну платню, на яку не можна прожити, я вже не кажу про тарифи, так, які піднімуться і люди за що будуть платити, навіть так, піднімаються.
Ну, вони вже зараз піднімаються.
За, за що ми будемо і куди їздити?
Е, є статистика ООН, досить жахлива за кінець дві тисячі п'ятнадцятого року, яка свідчить, що в Україні вісімдесят відсотків населення знаходиться за межею бідності. Тобто живуть менше, ніж на п'ять доларів на добу або сто п'ятдесят доларів на місяць. Це приблизно зараз в гривнях три тисячі сімсот п'ятдесят гривень, там трохи більше. І виходить, що якщо навіть є родина, там чоловік, там і дружина, ну навіть по п'ять тисяч гривень отримують в рамках України, це непогана зарплата, але в них десь дитина, а ще може і дві, може десь батьки старі, і виходить, що навіть більш-менш люди, які працюють і наче відносно успішно, вони теж за цією шкалою можуть опинитися за межею бідності цілком реально, якщо їм треба ще комусь допомагати, а майже всім треба комусь допомагати, людям працездатного віку, бо дуже багато вже ж є і батьків там пенсіонерів і так далі. І в такій ситуації, коли вісімдесят відсотків українців знаходяться за межею бідності, тобто навіть не бідні, а якби жебраки, злидарі, от приблизно так, то приблизно дев'яносто відсотків українців насправді не можуть особливо мріяти про туристичні подорожі до Європи, тобто це стосується приблизно десять відсотків українців, які, правда, досить голосні.
Жебраки, так.
Саме вони пишуть пости в Фейсбуці, бо Фейсбук лишається соціальною мережею для людей відносно забезпечених. Саме вони, ці люди, часто виступають як експерти чи працюють журналістами, тобто це десять відсотків населення, може навіть менше, може і п'ять відсотків, які більше галасу створюють, ніж решта дев'яносто відсотків населення. Тому, відповідно, складається враження, що всіх турбує цей безвізовий режим, але якщо провести об'єктивне соціологічне опитування, особливо якщо не в Києві, а десь там подалі, за сто кілометрів від Києва, то от є як є, що максимум десять відсотків може цей безвізовий режим хвилювати, інших хвилює, як дожити до зарплати і заплатити по цим грабіжницьким тарифам.
За межами, так? Угу.
Що стосовно тарифів, трошки йдуть мінімальні позитивні сигнали.
Зрушення є якесь?
Е, ну, зрушення в тому, що міські ради починають від цього відгороджуватись. Було не так давно рішення Київської міської ради е, укласти мораторій на підвищення тарифів. тарифів. Те ж саме зробили і в місті, і в місті Дніпропетровську, чи, як зараз кажуть, Дніпрі. Але якщо казати Дніпро, то не зовсім зрозуміло, річку воно чи місто, ну от у Дніпрі так теж вирішили. Це наче не має легітимної сили, так особливої, тому що Кабінет міністрів може на це не відреагувати. Але сигнал принаймні позитивний, тобто що мери і міські депутати не хочуть приймати участь в цьому пограбуванні населення і принаймні від цього декларативно відсторонюються. Якщо таких рішень буде е, критична кількість, плюс буде тиск населення шляхом тих же мітингів, е, і ще, можливо, методом страйків, наприклад, в Тернополі е, тернопільські профспілки вже оголосили страйк в місті Тернополі, починаючи з вересня. Якщо будуть, буде така ситуація з тарифами і з такими низькими зарплатами, то в Тернополі вже готові страйкувати. Якщо цей тиск буде наростати, наростати, рішення міських рад, потім мітинги, потім заяви експертів, то, можливо, якісь зрушення все-таки з цього приводу можуть бути.
І будуть. Але в будь-якому випадку мітинги, акції протестів, зрушення, чи будуть, це все ж таки час. У нас вересень не за горами вже. Як бути людям, котрі а, отримують маленьку заробітну платню, як їм загалом бути і як е, виплачувати оці комунальні тарифи? Якщо немає грошей, що?
Більш, більш того, я вам страшну річ скажу, що навіть і січень не за горами. От не далеко від стели Незалежності є такий готель «Україна», і там біля нього вже стоять ялинки, <laughs> вже їх готують до січня. Тому е, зараз дійсно ситуація досить гостра. І вже отримуються, вже, вже станом на початок вересня платіжки будуть ще значно більшими. Е, ну,
Що, не, не платити просто людям? Ну що? І, а, або звідки брати ці кошти?
є різні, я теж приймав участь в експертних мозгових штурмах, що робити з цього приводу. Е, можна, звичайно, не платити або платити не повністю. Тоді, коли сума боргу перевищує, здається, десять тисяч гривень, то можуть подати на людину позов до суду.
І відібрати домівку, як кажуть.
Але є, ні, є різні хитрі взагалі-то юридичні витівки, що можна зробити. Наприклад, в людини сума боргу п'ятнадцять тисяч гривень, на неї подали позов до суду. З юридичної точки зору людина може прийти, сплатити п'ятдесят гривень і сказати, що в мене тепер борг тисяча чотириста дев'ятсот п'ятдесят гривень, і це змінені обставини, тобто позов до суду, що борг п'ятнадцять тисяч, зараз змінились обставини, змінилась сума, і юридично, в принципі, повинен бути вже перегляд справи, бо сума платіжки.
Ну, але це відтягування йде як часу.
Ну, в мене є знайомий, який таким чином з судами грається, і поки що в нього це вдається, але він не рядова людина, він відомий і журналіст, і блогер, і, можливо, його просто бояться чіпати. Інше питання, якщо невідома людина без медійного ресурсу так буде робити, можливо, ситуація в неї буде гірше, це ще не досліджувалося. Але такі певні юридичні тонкощі є, і зараз є люди, є юристи, які готові людей консультувати, тому не сплачувати — це гра досить небезпечна. Це зразу можна попередити, що наших глядачів, що в принципі є вже випадки конфіскування квартир за борги, таке теж буває. Але дехто грає, в принципі, в таку гру, тобто якщо знати як, то, в принципі, масова несплата по цим тарифам теж може дати результати, бо в однієї людини можна забрати квартиру. Можливо, можна навіть цілий будинок якось виселити. Але якщо район не заплатить, якщо місто не заплатить, то з іміджевої точки зору не можуть, не може в Україні влада створити ціле місто бомжів. Тобто тоді ті ж європейці, ці американці скажуть: вибачте, що це у вас коїться, у вас ціле місто без квартири поневіряється.
Угу. Ну,
Тому якщо це буде масово, якщо це буде консолідовано, то, можливо, це правильний крок.
ну, просто тоді повертаємося е, до того, з чого розпочали, що все ж таки треба виходити і акції протесту робити.
Акції протесту необхідні. Вже зараз профспілки організовували акції протесту. До них долучились політики. Як стверджую, в мене був з цього приводу навіть невеличкий інцидент. Я там в одному з ефірів сказав, що е, політики організують, ну, профспілки разом з політиками організовували, разом з радикальною партією «Батьківщиною». На мене вийшло керівництво профспілок, І сказали: доведи нам, будь ласка, що дійсно займалися організацією «Батьківщина» і Радикальна партія, доведи або спростуй. І коли я звернувся до «Батьківщини», до Радикальної партії, вони мені не змогли довести свою участь в цих мітингах або не захотіли, тому за... щоб не було далі таких інцидентів, то поки що можна казати, що організовували, в принципі, профспілки досить потужно. Організували акцію протесту, здається, на початку липня чи, можливо, в кінці червня. І зараз, в принципі, з пожвавленням сезону, з кінцем серпня, в нас сезон політичний традиційно починається після Дня Незалежності, вже люди якось повертаються е- ну, з відпусток чи з дач, комусь картоплю треба саджати, щоб вижити, комусь ще щось треба робити.
З відпусток.
І в результаті, я думаю, що ці акції протесту збільшаться в кінці серпня, а в вересні і в жовтні вони можуть досягнути свого піку. І в даному випадку влада з цим підвищенням тарифів дуже небезпечно грається. Це якби на пороховій бочці, коли людина сидить, так, один раз закурила, не вибухнула, другий раз закурила, не вибухнула, третій раз закурила, не вибухнула, ну вже разів п'ять закурили, і добре це чи погано, але вибухнути може, це цілком реально.
Ну, бачите, ви кажете, а, хтось має картоплю садити, так, для того, щоб вижити. А не хочеться вижити, хочеться жити. Е, помилка і взагалі хто винен? Політики чи все ж таки люди, що е, не посилюють тиск на політиків і самі не можуть собі покращити життя?
Винні, звичайно, і люди, і політики. Політики зараз не відчули змін, продовжують жити після тих же революційних подій так, ніби нічого не відбулося. Верховна Рада в нас йде вже не перший раз на канікули на півтора місяці. В січні йшли на канікули на тридцять два дні, тобто жодні громадяни стільки не відпочивають, тобто ні в кого немає в рік три місяці відпусток, як в наших депутатів. А зараз, коли виникло питання з тим же суддєю одіозним, який гроші там тримає в банці трьохлітровій, то в результаті Верховна Рада не може його зняти з нього імунітет, тому що депутати відпочивають. І ще ряд питань, які от депутати так живуть, ніби нічого не сталося. Вони спокійно відпочивають на Багамах, на Кіпрі і так далі. Тобто влада зараз дуже часто веде себе безвідповідально. І цей візит, наприклад, Петра Порошенка в Малайзію, враховуючи рівень товаровідносин між Україною і Малайзією, і той факт, що він поїхав з усією родиною, це теж є велика підозра, що він в великій мірі насправді використав цей візит як неофіційну відпустку. Тобто, отак.
І якби, і... Але люди дуже часто теж, от я це бачив, наприклад, на довиборах по семи округах, що люди теж дуже часто орієнтуються на гроші, наприклад, вони взагалі не вислуховують дуже часто кандидатів, які їм нічого не принесли, ніякої подачки. А коли треба вчинити тиск, вони не вчиняють тиск, тому, звичайно, свідомість населення, його здатність боротися за свої права теж є над чим працювати, бо в тій же Західній Європі нинішня, нинішнє відносне економічне благополуччя, ну, незважаючи там на проблеми от з терактами, там, з мігрантами, але відносно в них економічне благополуччя, воно не сталося от прямо за один день. Там дуже сильно боролися, в тому числі і ліві партії за це. І зараз от в тому ж Європейському парламенті ліві партії на другому місці от за своїм впливом, за своєю кількістю, вони відстоюють права населення, от соціальні. В Україні зараз в Верховній Раді ліві партії в принципі не представлені, і Україна, причому я не говорю навіть, що в лівих потрібен бути контрольний пакет. Я ж ні до якого, ні до комунізму, ні до соціалізму не закликаю. Я, я говорю про те, що ліві повинні все-таки мати вплив, бо інакше ми отримуємо антисоціальну політику, цю, яку ми зараз бачимо.
Український народ сильний в будь-якому випадку. Ми цього не допустимо. Я вам дякую, що ви до нас завітали.
Дякую за запрошення.
Я нагадую, гостем програми був політичний консультант Микола Спірідонов, а я українському народу бажаю жити гарно і відпочивати на Багамах, як сказав наш гість. Ну а чиновникам та політикам зануритися в життя українського народу. Всього найкращого.